Один, два, три, один, два, три. Привіт, привіт!
Ви на каналі ZNOHUB!
Ура!
Ура! Раді вас вітати всіх!
Привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна, я викладачка історії.
Мене Вікторія, я викладачка географії. Сьогодні у нас знову батл між історією та географією. Тому будемо відгадувати міста, які ми підготували одна одній.
Кожна з нас підготувала по три факти про п'ять міст України з кожного предмету. Тобто я історичні факти, а Віка географічні.
Якщо ви не шарите, то би ви знали.
При цьому кожен факт має певний рівень. Тобто один факт буде дуже складний, а факт номер три буде легший.
Якщо хтось відгадує за фактом третього рівня складності, то отримує три бали. Якщо не відгадує і потрібно наступний додатковий факт, то отримує всього за наступний один бал.
Перемагає той, хто отримає більше балів.
Го-го!
Окей, Віка, я підготувала для тебе дуже складне місто, але його обов'язково мають знати учні, які готуються до ен ем те з історії. Що ж, почнемо з першого факту, і цей факт буде найскладніший. В цьому місті Кирило Розумовський планував відкрити один з університетів, ну і також там побудовано його резиденцію.
Може, це Острозька, Острог, може, це щось там, на, на Волині? <laughs>
Ні. Окей, давай другий факт, і тут трошки простіше. Місто називають столицею Мазепи.
Третій факт.
Третій факт найпростіший, якщо його відгадаєш, отримаєш один бал. У тисяча сімсот дев'ятому році Петро Перший вирізав усіх мешканців цього міста, коли дізнався про перехід Мазепи на бік шведів. Така собі Буча тисяча сімсот дев'ятого року.
То якийсь обласний центр. Нічого не знаю.
Ну, учні мають знати обов'язково. Це місто Батурин.
А, Батурин, ну так. Так. Ну що, давайте переходимо до географічних фактів. І перший факт про це місто. Це промислове місто, у якому функціонує найбільше підприємство із виробництва сталі, яке називається ArcelorMittal.
Це Донецьк?
No. В цьому місті знаходиться найбільший в Україні і найбільший в Європі залізорудний басейн.
Кривий Ріг.
Молодчинка, Криворізький залізорудний басейн.
Ура! Два бали!
Ну, ще можу назвати третій факт для учнів, щоб вони запам'ятали. Це найдовше місто в Європі з протяжністю сто двадцять шість кілометрів. Тут би ти вже би точно знала.
Так.
Давайте далі.
Добре, ідемо далі. Наступне місто. Перший найскладніший факт. В цьому місті в кінці дев'ятнадцятого століття діяв перший професійний український театр корифеїв.
Полтава.
Ні. Колись до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року місто називалося Єлисаветград, а потім Зінов'євськ.
О, Єлисаветград. Це точно не Донецьк, бо це Юзівка. Це точно не Дніпро, бо це Катеринослав. Щось.
В тридцятих роках місто отримало назву на честь радянського політика Кірова.
А, Кіровоград.
Сучасна назва?
Кропивницький.
Ура!
Все, факти з географії погнали. У цьому місці функціонує глиноземний завод, найбільше підприємство кольорової металургії, куди привозяться боксити на цей глиноземний завод із екваторіальної Гвінеї.
Йдемо далі. <laughs> Наступне.
Місто розташовано у гирлі Південного Бугу, де зливаються річки Інгул і Південний Буг.
Миколаїв.
Молодчинка, Миколаїв, у гирлі Південного Бугу.
Ура! Два бали.
І третій факт про це місто – місто кораблів або сучасний центр суднобудування в Україні.
Ура! Два бали. <laughs> Я думаю, що тут ти відгадаєш просто з найскладнішого факту.
Ем, ти так думаєш?
Поселення засноване в другій половині дев'ятнадцятого століття і назване було на честь британського підприємця Джона Юза.
Юзівка – це Донецьк.
Молодець, відгадала. Так.
О-о-о-о-о-о!
Три бали.
Три бали!
Так, ну і два ще факти просто для учнів. Другий факт. В радянський період місто стало потужним промисловим центром і отримало назву Сталіно. З дві тисячі чотирнадцятого року місто знаходиться під російською окупацією.
Наступне, перший факт про це місто – потужний науковий та промисловий центр, і це центр ракетобудування в Україні.
Житомир.
Ні, в Житомирі є музей космонавтики.
Давай другий факт.
Другий факт. Четверте за чисельністю населення місто в Україні. Ти знаєш місто за чисельністю населення.
А, Дніпро.
Молодчинка, це буде Дніпро. Правильно, два бали.
Ура, два бали.
І ще один факт. Діє метрополітен, так як у нас в Україні метрополітени є в Києві, в Харкові. І ще одне місто, яке має одну лінію, це Дніпро.
Так, наступний факт, наступне місто. Значить, найскладніший факт. Місто стало центром українського національного відродження у дев'ятнадцятому столітті. І, до речі, саме тут, тоді, в той період, поширення набула назва «український», а не малоросійський.
Харків.
Молодець! Віка, три бали! <laughs> Так.
Реально?
Так.
<laughs>
Так.
Ура! Давай ще факт, чи я би знала.
Так, другий факт. Тут було засновано перший університет на Дніпрянській Україні. Це університет Каразіна у тисяча вісімсот п'ятому році. І третій факт, ти би точно здогадалася. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році більшовики проголосили це місто столицею радянської України.
Оці. Ну, тут так, оцей третій факт я би точно відгадала, а ці два перших це просто... У цьому місці найнижчий рівень народжуваності в Україні. Чітко виражена депопуляція, коли смертність переважає над народжуваністю. По- найгірші демографічні показники.
Мені здається, що у нас пів України такі.
Так, тут дуже від'ємні показники, одні з найгірших показників. Е, наступний факт. Розташоване на найбільшій лівій притоці Дніпра. Ліва притока Дніпра підказується Десна, а Десна там півні...
Чер... Чернігів?
Чернігів із від'ємним природнім приростом. Найгірша демографічна ситуація. Плюс Київ – це такий центр, який завжди перетягує на себе всіх от, сусідніх обласних центрів, і Чернігові просто найгірша картина.
Біда.
Ти би знала. Тут функціонує найбільше підприємство харчової промисловості по виготовленні пива.
<laughs> Сто процентів.
Чернігівське. Чернігівське. І це треба знати на ен ем те з географії.
Добре. П'яте місто. Третій факт, найскладніший. Саме в цьому місті Петро Дорошенко підписав договір про протекторат з турками у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році.
Гадяч.
Ні. Другий факт.
Далі.
У тисяча шістсот сорок восьмому році тут відбулася друга битва національно-визвольної війни під проводом Хмельницького.
Жовті води.
Ні, Жовті води – це перша битва. В роки німецько-радянської війни біля міста було оточено величезне Ні!
Бар. <laughs>
п'ятдесятип'ятитисячне німецьке військо, і це створило сприятливі умови для визволення цілого правобережжя. Цю операцію називали однією з найбільших в роки німецько-радянської війни, а ще її називають Другий Сталінград або Сталінград на Дніпрі.
Останній факт якийсь дуже інтересний, що стосується правобережної України, якщо місто на Дніпрі, може це Дніпро?
Ні. Йдеться про місто Корсунь і про Корсунь-Шевченківську операцію.
Так. Корсунь-Шевченківську операцію.
Так.
А зараз буде дуже важливе місто для Яніни. Спеціально для неї підготувала, але вам його обов'язково треба знати на ен ем те з географії. Центр гірничо-хімічної промисловості в Україні.
Я вже знаю. Калуш.
Молодчинка. <laughs> Ще один факт скажу. Тут значний видобуток калійної солі здійснювався, також треба знати на ен ем те з географії, точно би відгадала, так.
Я би точно вгадала би.
І побудований етиленопровід із Калуша до Угорщини, до населеного пункту, який називається Тіса-Уйварш.
Я таке не знала.
Ну, тому спеціально для тебе. <laughs> По балах перемогла Яніна.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, тисніть дзвіночок.
Сподіваємось, вам все сподобалось. Пишіть у коментарях, чи знали всі факти про населені пункти, і потім ставите ото, що Яніна сказала. <laughs>
До нових зустрічей!
Успіхів у підготовці!